Да.
В чому ваше щастя? Зупиніться, будь ласка.
Хорошая жена, хороший сын. И вообще хорошая погода.
А загалом, що ви робите для того, аби ну, почуватися радісним щодня?
Не беру себе в голову ничего тяжелого. Просто не думаю об этом. Думаю только о хорошем.
А ваша робота вам щастя приносить?
Ну, не очень. Кому сейчас она счастье приносит? Та работа.
А де, на вашу думку, можна ще щастя шукати? Тільки в сім'ї?
В первую очередь в семье.
В моїй сім'ї, в моєму домі, да, дітки в мене, чоловік. Повна чаша.
А що ви робите для того, аби от покращувати собі настрій? Бо бувають же ж такі дні, коли не дуже хочеться усміхатися, не дуже хочеться радіти.
Ну, я в першу чергу думаю, що ми всі здорові, і в цьому наше щастя. А все інше буде. Да.
Тобто головне для вас це психологічний настрій, так?
Да.
А є якісь продукти, які на вас ну, так відразу діють, і ви теж починаєте там веселитися, сміятися, радіти?
<laughs> Чорний шоколад, але мені його, на жаль, зараз не можна. І банан.
Ну, загалом так, я навчаюся в університеті, не знаю, батьки мене всім забезпечують, а в нашому житті цього достатньо для щастя.
А що вам допомагає бути щасливим? Це ваші батьки і ваш університет?
Так. Ну, мої друзі також, те, що не знаю. Я маю все в житті, що мені потрібно.
Так, я вважаю себе дуже щасливою людиною, тому що у мене є кохана людина, друзі і сім'я. Ось так.
А що ви робите для того, аби почуватися щасливим і радісним щодня?
Вранці встаю, іду до дзеркала, посміхаюся і кажу собі, що сьогодні день буде прекрасним. Ось так.
А чи існує для вас така особлива дієта щастя? Ну, ви, скажімо, там шоколадку з'їдаєте і вже там всі незгоди покидають вас.
Та ні, в принципі, немає.
Нет предела совершенству. Ну, конечно, сейчас я более-менее счастливее, чем вчера, но надеюсь, что завтра буду счастливее, чем сегодня.
А що вас вантажить? От чому щастя не абсолютне?
Ну, вы знаете, хочется большего просто. Не хочется останавливаться. Хочется, чтобы счастье было все больше, больше, больше. Радости, счастья, удачи.
А в чому ваше щастя?
Ну и счастье — это действие, что-то новое каждый раз, потому что не люблю однообразие. И для меня счастье — это активный отдых, новые знакомые, новые какие-то события. Вот так.
Так.
А в чому ваше щастя?
Ну, моїй доньці.
А ще?
А ще? Ну, здоров'я є, дитина здорова, у нас все добре, це є щастя.
А як ви собі настрій піднімаєте?
Мгм. З'їм щось солоденьке, і настрій піднімається.
А можливе щастя у роботі?
Да, можливо, ну, є такі люди. Ну, це не для мене, а багато людей знаходять в цьому щастя.
А в якому смислі?
Ну, от просто ви задоволені своїм життям?
Домашнім, да.
А чим не задоволені?
Задоволений чим?
Не задоволений.
Ну, що ціни високі, лікарства дорогі, продукти, все дороге.
А як ви собі настрій піднімаєте?
Як нас усі? Горілки не п'ю, не курю. <laughs> О. Ну, в мене жінка гарна, чувствительна дуже. Понімаємо до одного.
А що, на вашу думку, можна зробити, щоб бути щасливим? Не знаю, там більше усміхатися, бути там оптимістом. Як ви себе от психологічно налаштовуєте?
Я не знаю, як вам відповісти на це.
Вважаю.
А в чому ваше щастя?
В том, що я ще живий. <laughs>
А окрім цього?
Ну, много всяких факторов. То, что у меня дети живы, здоровы, все, учатся. Ну, так.
Скажіть, а щастя можливе у роботі? Чи є воно для вас?
Конечно, есть. Да.
А чому саме? Що вам робота приносить?
Задоволення.
А фінансовим становищем ви задоволені?
Не, мало. Сейчас стало сложнее зарабатывать деньги.
Але попри це ви все одно щасливі?
Благодаря. Да.
А як ви собі настрій піднімаєте щодня?
С друзьями.